Цей вірш називається «Як всі». Є мудреці земні й небесні, і лише той, хто те з'єднав в самім собі ж, в житті чудеснім, буде й завжди, де б не бував. Лиш Божа мудрість може бути для нас завжди, у всім і вся, тою, що рве в нас з тьми всі пута, які плете людська, нам ця вся істина давно ж відома, та ще не всюди й не для всіх, що в космосі ми ж в нім лиш вдома, а тут відряджені. І успіх людський, мовляв, так люди й кажуть, коли живем ми ж всі, як всі, що на продажу, що в поклажу, в земнім і з земним лиш. І треба ж ці нам всі питання так ладнати, щоб не були ж ми гірше всіх, щоб день і ніч про те нам дбати, з чим і в чому буде й в нас успіх, такий, як у всіх людей, і не гірший, щоб в нас було б для всього і все, передусім, щоб були ж з грішми, бо з ними ж ми все і спасем, а з Богом і з космосом пізніше, і з духом, і з душею в нас, як буде час в нас, і не раніше. Ми й розберемось з тим в свій час. Тім мудрість є людська і свинська. І ми ж, хто з нею в ній є втім, хоч українська, хоч і російська, нема ж різниці Богу. В нім різниця є лиш в тім, хто мудрість має і для чого, де він і з ким, як вищу і Божу в нас культурність, чи свинську, не людську в нас, з тим самі в собі ж ми всі плекаєм, і з нею в ній живем, як всі. Знати не хочемо і не знаєм. Для чого ж нам і знання всі ці?
Щось Шамбала дає десь і комусь, а нам, як і всім, навіщо ж те? Ми знаємо щось про землю й глобус, а решта то ж є все пусте. Хто мудрість з нас візьме в дорогу на всі віки і на всі життя, ту, що сам Бог вклав в Агні-йогу, той з нею і в ній йде в майбуття вже не для себе ж лиш, для людства, для космосу всього і буття без звірств людських, без свинств і розпутства, без тьми в нас всіх є майбуття, лиш в Божій мудрості для людства.